З нами на прямому зв'язку співзасновник Drone.ua, експерт у сфері безпілотних технологій та робототехніки Валерій Яковенко. Пане Валерію, ми вас вітаємо. Дякуємо, що ви з нами. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пане Валерію, здається, що Україну називають в найкращому сенсі піонерами в застосуванні і виробництві безпілотників, тому що нам першим довелося їх так масово і активно використовувати. Зараз я дивлюсь, ви навіть коментували тему, що зараз настає більше власних дронів і штучним інтелектом. Що для нас найголовніше, це те, щоб роботизовані прилади, дрони замість військових, та якщо їх знищують, їх не шкода, головне – це зберегти життя наших військових. Наскільки дрони зараз вирішують поставлені завдання перед Збройними силами України, ну і, звісно, їхня кількість, чи задовольняє ті потреби, які виникають на фронті?
Дрон став одним з основних інструментів, котрий зараз використовується. Фактично всі основні досягнення, котрі Україна має щодо знищення ворожої техніки окупантів на нашій землі, на 60%, за даними офіційних очільників, складаються з тих пошкоджень, котрі наносять саме українські дрони. Тож зараз це та техніка, котра в корені змінила весь підхід щодо ведення війни для всього світу. Це не лише українська історія, це дійсно українська інновація, котра впливає на розвиток безпекових технологій у всьому світі. Якщо ж казати про забезпеченість України дронами власного виробництва чи будь-якого імпорту, справа в тому, що їх мало, їх завжди буде не вистачати, бо потреба настільки велика, що в світі стільки дронів не виробляють. Україна вже стає одним з лідерів з виробництва дронів взагалі в будь-якому масштабі. І я б говорив про те, що попереду лідерські позиції, коли ми говоримо про порівняння з іншими світовими економіками. Тож зараз мова йде про масштабоване виробництво такого типу обладнання, техніки, озброєння, тому що це надефективно. І головне, це рятує українське життя.
Угу. Зараз я дивлюся, наші редактори якраз знайшли гарну статистику, де показано, що протягом кількох останніх місяців Україна загалом наносить більше ударів FPV-дронами, ніж Росія. Детальний аналіз показує, що Україна переважає Росію в дронах не по всіх цілях. Російська Федерація використовує більше дронів в ударах по оборонних укріпленнях, ніж Україна. По транспортних засобах в нас, наприклад, 1984 удари, в росіян 616. По піхоті в нас 1772 удари, в росіян 1745. По оборонних укріпленнях в нас 50, в них 505. Давайте останнє розберемо з вами. Для нас найголовніше ламати їхню логістику, уповільнювати їхні пересування. Це те, що ми бачимо, як дрони залітають в тил російських регіонів, нафтобази і так далі. Що треба зробити, щоб оця статистика використання наших FPV-дронів зростала? Зараз ми тестуємо якісь моделі, які летять на 1200 кілометрів, чи вони вже в нас є, тільки треба дочекатися і ударів буде більше.
Це різні класи обладнання, а можна їх поділити за принципом ранжування за дальністю, тобто понад 1000 кілометрів, понад 100 кілометрів і дронів ближнього радіусу дії, котрі ви називаєте, ну, взагалі називаються FPV-дрони. Все це роботизоване обладнання, котре має різну складність виготовлення, різну складність протидії ворожому ребу. І ці дрони, котрі літають на 1000 кілометрів, є в Україні, є певний перелік ворожих цілей, і це питання часу, коли ці атаки стануть масовими. І також потрібно розуміти, я погоджуюся з нашими офіційними джерелами поширення інформації щодо безпечних місць на території Московії. Їх не існує. Тобто всі цілі, де б вони не знаходилися, для роботизованого обладнання вони абсолютно доступні. Це мале, дуже легке в логістиці обладнання, і воно може запускатися абсолютно з будь-якої точки. А дальність ураження і взагалі дальність роботи українських дронів, що навіть до війни була понад 3000 кілометрів, дає абсолютно реальні можливості переносити певну бойову частину на відстані понад 1000 кілометрів.
Пане Валерій, днями міністр стратегічної галузі промисловості Олександр Камишин в одному зі своїх інтерв'ю сказав, що Україна атакує Росію секретними безпілотниками, які проходять випробовування буквально в бою, бо, мовляв, немає часу на полігонні випробовування. І от частина людей сприйняла цю інформацію вельми негативно. Мовляв, а що якщо пройти випробовування на полігоні, з'ясувати слабкі сторони, допиляти їх, і тоді, може, наші безпілотники долітали краще, ефективність, коефіцієнт корисної дії у них би був більший, а не, наприклад, ми зібрали щось, відправили, а долетіло воно там, не долетіло, та головне, що ми відправили. От люди, бачите, критично поставились до цього. Як ви бачите цю ситуацію? Ваша думка?
Критика – це взагалі національний вид спорту України, тож вона завжди буде, і це добре, бо це ознака демократії. Якщо ж казати про ту техніку, котра зараз виготовляється, надшвидко тестується, ви знаєте, цього бракує всьому світу. Це насправді і є причина поряд з тим, що в українських інженерів золоті руки. Друга причина є та, що в нас надшвидкий обмін знаннями між лінією фронту та розробниками. Подекуди для того, щоб модифікувати той чи інший дрон, той чи іншу технологію чи прошивку, потрібно лише день, два чи максимум тиждень. А на території країн, що не воюють, на території наших союзників, цей процес іноді сягає, вибачте, будь ласка, але 30 років. Ви маєте розуміти, що обладнання, що створюється в нас, створюється з надшвидкою швидкістю. Це просто неможливо для всього світу навіть зрозуміти.
Але це дозволяє ротації і зміни в обладнання вносити максимально швидко. І те, що відзначається як тестування боєм, це просто практичне доведення до факту, бо що українське обладнання працює і воно працює найкраще. Ніде в світі не існує такої кількості практично підтвердженої ефективної роботи роботизованого обладнання, як в Україні, і весь світ з заздрістю дивиться на такі можливості і намагається співпрацювати з українськими захисниками, щоб своє обладнання не відставало від того темпу, котре задають українські інженери.
А ще проконсультуйте нас з приводу розвідувальних безпілотників, бо ми все про бойові та бойові. Тут днями на Херсонщині Мерлін ВР збили, не часто його зустрінеш, в основному там якісь ланцети літають і так далі, а тут таку екзотику збили. Чи є в нас з ворогом паритет на тему розвідувальних безпілотників?
З точки зору розвідувальних безпілотників і з точки зору тих компонентів, котрі можуть використовуватися в цих системах, Україна не має паритету з противником. Україна має передову позицію у порівнянні з противником саме зараз, через просто доступність компонентної бази і різноманітних новацій, котрі можна застосовувати у виготовленні техніки, українське обладнання є кращим. Той факт, що ми починаємо збивати екзотику, якщо не помиляюся, Мерлін – це третій дрон, котрий збили наші захисники, починаючи з початку війни. Цей дрон не має серійного підтвердженого виробництва. Це ще одна ознака, що Московії достають з кишені все, що є, тому що кількість дронів, що використовується, вона зменшується кожного місяця, а виробляти нове обладнання РФ не в стані. Тож нам потрібно і далі тримати темп на розвиток власного обладнання і робити все, що можливо для того, щоб терористи не могли проводити зборку чи закупляти компоненти для виготовлення будь-якого свого терористичного обладнання.
Дякуємо за коментарі та роз'яснення. З нами на зв'язку був співзасновник Drone.ua, експерт в сфері безпілотних технологій та робототехніки Валерій Яковенко цієї миті.